Привіт всім! Мене звати Мар'яна Черкаса, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні до нас доєднується неймовірна SHTAR. Не перемикайтесь, тут буде дуже багато цікавого. А також попрошу підтримати нашу спікерку і в коментарях написати «Дякую».
Хочу розпочати наш ефір з питання, які кармічні вузли тримають Україну зараз в минулому?
Так, дуже цікаве і дуже важливе запитання. Кожен із нас, ми приходимо на втілення, на свою реінкарнацію на певну територію. Тобі ж всі українці, які народилися на нашій прекрасній землі Україна, навіть якщо ми кудись поїхали або переїхали в іншу країну і живемо там, все одно по людському нашому роду, українському роду, ми народжені в егрегорі України. Відповідно, якщо ми сюди втілилися, є ймовірність того, що раніше ми також втілювалися на цій землі, де створила кожна людина собі певний кармічний вузол. Є, наприклад, ось такий егрегор України. Дивіться, от зараз відбуваються певні події, які для нас є дуже катастрофічними подіями. Це, наприклад, війна. І, відповідно, ми повинні розуміти, що є егрегор в Україні і є егрегор тієї держави, навіть не знаю, як її назвати. І, відповідно, між егрегорами є конфлікт. Чому цей конфлікт такий зараз? Чому є ця війна? Тому що багато тисячоліть тому також створений був певний конфлікт, тобі ж створені певні кармічні вузли. І ці кармічні вузли створюють люди, які втілюються на даній території. На нашій території є дуже багато священних місць, і відповідно борються інші країни, які хочуть, тому що вони розуміють цінність не тільки наших природних ресурсів, але і цінність енергії, яка міститься на нашій землі. І відповідно ми розуміємо, що таке взагалі кармічний вузол і що таке карма. Це є причина і є наслідок. Тобі ж ми щось створюємо, ми отримуємо результат. І от, наприклад, в нас ми постійно відстоюємо себе, ми постійно боремося за свою країну, за свою землю. І про що це говорить? Це говорить про те, що у нас завжди забирали цю землю, у нас завжди її забирали у нас, наш ресурс, наш достаток, вбивали наших дітей. І розумієте, і ця боротьба, вона триває уже дуже довго насправді. І зараз покоління змінюється, наша нація змінюється, дуже українці духовно ростуть. Кожна українська душа, яка втілена на цій землі, вона духовно росте пізнаючи власний досвід. І, відповідно, ми не те, що боремося, ми відстоюємо своє, тобі ж своє сакральне і священне, як землю, як свою сім'ю, як і свій егрегор, тому що у нас є український егрегор, і є керівник цього егрегору, і у нас є помічники нашої української землі. Це Діва Марія, це Архангел Михаїл, і вони також допомагають нам у цьому. Відповідно, кармічні вузли, які були там декілька тисячоліть років тому створені народами, вони зараз розв'язуються. І зараз ми виборюємо ту свободу, яка насправді раніше по факту була ілюзорною. А зараз вона вже стає такою, як істиною, тому що ми насправді зараз ціною життів і дуже важкою ціною для нас, для наших сердець, для наших рідних ми отримуємо, здобуваємо цю свободу. І, звичайно, що мало хто хоче, щоб ми мали цю свободу, тому що якщо у нас буде свобода, у нас не буде рабства, нам не можна буде маніпулювати. І зараз ми виходимо із цього рабства, ми виходимо із цієї маніпуляції, тому що український народ, він спокон віку завжди відстоював себе, як словом, так і вчинком. Тому, відповідно, ми зараз, те, що мені говорять, ми зараз виходимо із негативних карм і негативних вузлів, які раніше ми також створили, розумієте? Тому що завжди є причина і завжди є наслідок. Не буває ніяких співпадінь, не буває ніяких таких причин, які би створив Творець, розумієте, які ми не можемо пройти. І зараз ця ситуація, війни відбуваються по всьому світу, і в дуже багатьох країнах відбуваються війни. Але ця війна, яка відбувається на нашій території, вона надзвичайно складна для всього світу і для нас, зокрема. І от зараз ми виходимо із цього, і ми вийдемо обов'язково із цієї війни, із цієї ситуації, тому що ми не тільки піднімаємо свій духовний рівень, кожна людина, ми також і змінюємо свій егрегор. Тобі ж ми посилаємо вже більше такого світла, більше любові, тобі ж ми випромінюємо більше вдячності Богу, що ми є живі. І ми дякуємо абсолютно за все, і за ті ресурси, які дає нам наша земля, а також за те, що ми просто живемо на цій землі, розумієте? І це не одне покоління працює. Насправді дуже багато поколінь. Ми пам'ятаємо, що наші дідусі, прадідусі, вони також воювали, і вони також, історія повторювалася, що ми завжди відстоюємо свою землю. Тобі ж ми завжди, а це такий духом піднятий і сильний духом народ, який постійно відстоює. І зараз, відповідно, <clears throat> все, що відбувається, ми виходимо вже із цього, із цієї боротьби, тому що все одно повинно це все зупинитися, розумієте? І це зупиняється також егрегоріально, і це також дуже важливо.
Які сили стоять за глобальними конфліктами? Земні чи неземні?
Звичайно, і земні, і неземні. Дивіться, якщо, наприклад, у нас на землі є певні сили, які керують країнами, які керують егрегорами, які керують абсолютно усіма гілками, суспільними, соціальними, відповідно, є і на тонкому плані сили, вищі сили, які також мають вплив на ці сили, які тут на землі. А ви знаєте, як кажуть, що були такі жреці, а можливо, це легенда, міф, були такі жреці, які дуже довго жили на землі, і вони зрозуміли, що вони можуть маніпулювати і керувати землею, встановлювати свої закони. І вони відмовилися далі від подальших реінкарнацій. А дуже багато говорять і про ордени різні, які маніпулюють країнами, які керують країнами. Дуже багато говорять про таких сил, які є насправді на землі. Але в будь-якому випадку над нами все одно є Творець, є вищі сили, які можуть вплинути. Тому що, наприклад, є одна така історія, коли якщо земні сили, вони там думають про якусь атомну зброю, або вони хочуть привести до того, щоб земля була зруйнована, в такі моменти завжди будуть втручатися вищі сили, тому що ніхто не дасть, щоб знову земля загинула, розумієте, щоб знову людство загинуло. Це просто неможливо, тому що ціль не така. Ціль в тому, щоб ми розвивалися, щоб наша нація, наш людський народ розвивався абсолютно у всіх сферах. І ми повинні розуміти, що є як земні сили, які керують землею, а також є і вищі духовні сили, є певна ієрархія, розумієте? І ця ієрархія, вона не одне тисячоліття. І є куратор, наприклад, Санат Кумара, є Архангел Михаїл, є куратори навіть кожної країни і кожного міста, навіть кожної вулиці є певні куратори, певні духи на енергетичному плані, які відповідають. Розумієте, люди вдома їх люблять називати домовими. Це також дух, який живе в квартирі, в будинку. Але є такі духи, які керують, їх називають ману, які керують і країнами, і містами, і селами, і певними егрегорами. Тобі ж є ієрархія як у нас на землі, так і є вища ієрархія небесна, яка також слідкує за розвитком землі, за розвитком даної нашої людської цивілізації.
Чи справді ми стоїмо на межі переходу в нову епоху, от як ти вважаєш?
Нова епоха, ви знаєте, як називається Золотий вік. Зараз відбувається у нас до 30-го року на землі у нас відбуваються дуже колосальні зміни енергетичні. І дуже багато людей будуть по-різному бачити, відчувати і чути.
Оця епоха, вона не триває 10 років. Ми поступово переходимо у цю нову епоху. Зараз ми знаходимося в період Калі-юги, де ми проживаємо і нещастя, і біль. Але саме в цей період нам треба найбільше пам'ятати про Творця, про Бога і про світло, яке є в кожного із нас. І ось ця епоха, про яку нам всі говорять, золота епоха, інший час, вона важлива, але нам потрібно зараз дуже працювати над собою, над землею, із землею, із вищими силами для того, щоб, по крайній мірі, наші діти і там правнуки, вони могли підійти до цієї епохи ближче. Або, наприклад, ми можемо втілитися, якщо на це буде воля вищого я, ми можемо втілитися у цій епосі і також проживати свій досвід, свою реінкарнацію. Але зараз відбувається, наприклад, те, що мені показують, те, що мені говорять, 27-й рік – це така точка, коли відбуваються дуже сильні зміни, і 30-й рік. І, наприклад, після 30-го року я не знаю, яка буде реальність. І зараз я до кінця не знаю, тому що реальності змінюються. Розумієте, наприклад, нам показують одну реальність, але ми своїм колективним несвідомим людством ми можемо змінити гілку реальності, навіть якщо вона буде переважати. Якщо, наприклад, одна реальність там 70%, а інша гірша реальність в той момент часу 30%, але ми, люди, ми можемо змінити і перейти на гіршу реальність. Там, де 30, ми можемо збільшити той відсоток. Представляєте? Ми можемо це зробити своїми негативними емоціями, своїми низьковібраційними емоціями. Ми можемо насправді обрати для себе гілку, гіршу гілку реальності, яка, в принципі, може бути, розумієте, тому що ми маємо на це, на жаль, ми маємо силу це зробити, так як дуже складно кожній людині боротися із своїми емоціями, і дуже складно пробачати, дуже складно відпускати і навіть дуже складно дякувати, розумієте, тому що дуже багато все одно із нас, ми мало часу дякуємо абсолютно всьому. І оця енергія вдячності, енергія любові – це і є підняття наших вібрацій, розумієте, коли ми випромінюємо інші вібрації, наше колективне, як хмаринка, воно також випромінює на нас той самий негатив. І ми переходимо на гіршу гілку реальності. Ми можемо це зробити, ми маємо такий талант обрати для себе найгірше.
Одне питання, яке хочу розібрати з тобою сьогодні, це хто або що стане символом перемоги.
Ви знаєте, що символ ми можемо собі створити самі. Ми любимо створити символи, ми любимо створювати знаки, нам потрібно чомусь завжди надавати якоїсь уваги, ми любимо поклонятися комусь, йти за кимось, ми любимо створювати таке ідолопоклонство, і це все найбільше відводить нас від істинного я, від нашого внутрішнього вчителя, від енергії Творця, яка знаходиться всередині нас. Ми завжди хочемо надати чомусь змісту. Нам потрібно якусь визначну дату, нам потрібно якесь свято, нам потрібно, щоб хтось нам щось сказав або створив. І оця символіка, так, це може бути, ми можемо придумати для себе будь-що. Важливо, щоб це вже сталося, щоб оцей символ такого нескореного народу і такого народу, який переміг це загарбництво, який вийшов із цієї війни. І навіть, знаєте, нам хочеться, щоб оголосили цю перемогу, щоб це було офіційно заявлено. Але, на жаль, можливий такий варіант, гірший сценарій, коли не буде такого феєрверку, коли не буде оголошення такої перемоги гучної, як ми того хочемо, як ми бажаємо, а буде просто замовчування. Замовчення не те, що без результату, а замовчення без якоїсь додаткової інформації для людства. Це найгірша гілка реальності, по якій ми можемо перейти, коли буде просто тиша, просто замовчування. І найгірше те, що нам потрібно завжди все ж таки пам'ятати про ту цінність, яку віддав український народ, про тих людей, які віддали своє життя для того, щоб якраз підійти до цієї перемоги. Тому що ми дуже швидко все забуваємо. Ми пам'ятаємо негативне дуже довго, а коли трапляється щось хороше, ми дуже швидко про це. Ми взагалі дуже швидко забуваємо про добрі речі, про те, що хтось віддав життя за нас, або про те, що ми 3 роки повномасштабної війни ми проживали негативні сценарії, і коли все стабілізовується, коли настає тиша, спокій, ми переходимо в своє звичне життя і ми любимо все швидко забувати. Звичайно, це неприємна гілка реальності, але ж я думаю, що коли настане цей момент, визначний для нас, для всього світу, для кожної душі земної, яка є втілена, буде свій символ цієї перемоги і символ виходу із цього загарбництва, із цього рабства, тому що це насправді як рабство. Я думаю, що кожна людина для себе в своєму серці відчує для нашої землі, як такими сусідами не те, що не варто спілкуватися, але як треба цінувати свою землю, свою мову, абсолютно все, що знаходиться на цій землі. Тому я вважаю, що для кожного це буде своя символіка, для кожної сім'ї, для кожної родини. Це буде щось своє, сакральне, сокровенне, яке ми будемо пам'ятати і яке ми будемо нести все життя із тою цінністю, що було віддано. І ви знаєте, дуже добре зараз візуалізувати і мріяти про цей день. І кожен може собі цей день створити таким, як він хоче. Хтось може побачити багато посмішок у оточуючих людей, хтось може побачити синьо-жовті прапора, хтось може побачити радість, спів, танці, всі ходять по вулицях, обіймаються, радіють, ходять, лунають якісь там вислови, і слава Україні, і ура, і нарешті ми вільні, ми перемогли. Для кожного це буде щось своє, але дуже важливо зараз уже в моменті прожити цю реальність. Таким чином ми створимо події так, і ми можемо перейти на кращу гілку реальності, навіть коли ми зараз, чи в медитації, чи в молитві, чи просто в тишині уявляємо уже цей день, як і проживаємо його в моменті. Дуже важливо не тільки уявити, побачити картинки, але і відчути емоційно, а що кожен із нас буде відчувати в цей день, а кого буде наповнювати радість, щастя, що ми будемо писати своїм близьким, що ми будемо говорити, і що ми будемо в соцмережах виставляти. Тобі ж кожного, якщо от відчути це в моменті, це наблизить нас, дуже наблизить енергетично до цього дня, тому що коли ми чогось бажаємо істинно, а не живемо автоматично з дня в день, розуміючи ситуацію, чого, якщо ми бажаємо щось істинно, а ми всі цього бажаємо, ми одного зараз бажаємо цієї перемоги. Хоча, звичайно, є такі, які не хочуть цієї перемоги, тому саме вона зараз, ця війна і триває, тому що все одно є такі енергії, сили, яким це вигідно, і ми це кожен розуміємо. Але є й така частина людей, яка бачить цю перемогу і мріє про цю перемогу. Дуже важливо, наприклад, в портальний день 09, 09, 09. 9 – це духовність, це про таке пізнання себе, це сила цього числа. І саме в цей день на одну хвилину чи там на 5 хвилин уявити на синхроні всім разом о 9 годині зранку там, уявити оце відчуття нашої перемоги, оце відчуття щастя, радості, посмішки, тобі ж уявити у моменті і прожити цей день. І для кожного, я впевнена, буде своя особлива індивідуальна символіка для кожної людини, родини і сім'ї.
Буквально кілька питань, які хочу з тобою сьогодні розглянути. Це, зокрема, яким буде найближчий політичний цикл в Україні? Це буде занепад, трансформація, оновлення, як ти вважаєш?
Після будь-якої трансформації, а що таке трансформація? Це перехід із одного рівня енергії на інший рівень енергії, абсолютно на всіх рівнях. Після будь-якої трансформації відбувається відновлення, так само, як після зими настає весна. І ось це відновлення, повне відновлення нашої країни, нашої гідності, наших цінностей, буде оновлення. Я так бачу, я так відчуваю і я так хочу, щоб було саме оновлення, тому що насправді після таких подій завжди потрібно оновлення для всіх абсолютно, як у нашій свідомості, так і в нашому буденному житті. Це дуже важливо, тому що з'являється більше цінності, а вона у нас вже є. У кожного українця зараз є цінність сім'ї, цінність нашої землі і цінність нашого життя тут, на цій землі.
Ну і на завершення останнє питання, яке хочу з тобою сьогодні розібрати, це що от, власне, потрібно українцям не прогавити цієї осені. Ми якраз з тобою пишемо власне це відео в останній день літа, і як зробити так, щоб максимально було корисна осінь і максимально нам принесла дійсно дуже багато радості, позитиву, якихось внутрішніх трансформацій.
Ви знаєте, я дуже люблю цю пору року, осінь, тому що дуже багато різних барв, різних кольорів. Коли ми їдемо в гори, ми бачимо, коли одні дерева зелені, інші жовті, там червоні листочки. І знаєте, якби кольора веселки. І це дуже приносить таку радість і спокій, і гармонію в наших серцях. І насправді ця пора року, осінь, вона дуже важлива, тому що люди збирають урожай, і, відповідно, урожай не тільки той, який дала нам земля, але урожай наших думок, наших емоцій, які були раніше. Тобто ж ми завжди збираємо ті плоди, які ми засіяли. Сіємо зерня, а потім збираємо плоди. Відповідно, це стосується як і овочів, фруктів, які дає нам наша земля, так і наших емоцій і наших думок. Те, що ми в своїх головах посіяли, наприклад, за літо, то всі плоди в наших думках ми отримаємо також осінню. І дуже важливо сіяти для себе благісне зернятко в своїх думках, діях і словах. Це надзвичайно важливо, тому що, повірте, ніхто не може на нас вплинути, на нашу свідомість, якщо ми не даємо дозвіл і якщо ми дійсно так не думаємо, як нам говорять. Якщо у нас є чітка, стійка позиція, і ми якби балансуємо свої енергії, свої думки, ми не можемо бути підкорені ніким, і ми не будемо йти за якимось деструктивними програмами, тому що ми в своєму розумі сіємо благісне зернятко і отримаємо благісні плоди. І взагалі ця пора року, вона якби про затишок, сімейний затишок, про якісь вечора спільні, про таку радість в колі сім'ї, в тих, в кого є сім'я, в кого немає сім'ї. Але все одно бути в такому, знаєте, дуже важливо, в такому затишному полі, тому що все може змінитися навіть цієї осені, і нам не потрібно чекати дати, чи весни, чи зими. Ми можемо бажати одного – це нашої перемоги саме в цю осінь. Ми можемо бажати, щоб сім'ї воз'єдналися і щоб повернулися ті, хто захищає нашу країну, до своїх сімей, тому що їх чекають не тільки сім'ї, їх чекає весь український народ. І, відповідно, таку затишну атмосферу ми можемо створити не тільки силою своєї думки, не тільки своїм наміром, але і навіть своєю дією. Ми це також можемо створити. Ми можемо постаратися, щоб це відбулося. І, наприклад, Очікувати саме це свято осінню. А чому? Хто нам забороняє? Ми можемо це зробити, ми можемо взяти за основу собі цю прекрасну пору року і висловлювати намір, бажання і просити Бога, щоб були позитивні зміни для нашого народу цієї осені, щоб Бог дарував і земля дарує плоди, і щоб Бог дарував нам цю перемогу, оцей вихід, щоб ми вже стали єдиними і щоб втручатися ні в наші голови, ні в наші дії, ні в наше життя, ні в нашу країну. Відповідно, ми можемо собі так створити, тому що ми творці. І ми насправді, якщо ми маємо результат свого життя, і ми можемо жалітися на своє життя, то є ймовірність того, що ми самі створили це життя, ну, наприклад, 15-20 років тому, коли ми думали про це негативно, але ми про це забули. Через 20 років тому у нас є якийсь плід, який проріс уже із землі, і ми думаємо, а за що нам це, чому саме так трапилося? Тому що ми самі сіємо своє зернятко. Я зараз маю на увазі думки кожної людини. І, зокрема, й мої думки, тому що я на власному досвіді переконалася, що коли як тільки я починаю думати негативно, стаються негативні події в моєму житті. Як тільки я починаю думати благісно, позитивно, незважаючи на ситуації, на події, все одно я починаю притягувати позитивні події. І кожен із нас має власний досвід по цьому. І багато хто із нас вже зрозумів, як працює матриця, як працює світ, і що потрібно не тільки думати про позитивне, але і дякувати Творцю за те, що є зараз. Ви знаєте, якщо ми хочемо більше отримати, ми повинні дякувати уже за те, що в нас уже зараз це є. Навіть якщо в нас ще цього немає. Але коли ми дякуємо Творцю за те, що в нас вже є, воно створюється так, що Всесвіт притягує будь-якими методами, способами через інших людей нам саме ту реальність, яку ми, в принципі, по факту притягнули, тому що ми почали на ній вібрувати. Розумієте, ми не можемо створити для себе якесь краще життя індивідуальне, якщо ми ще там не знаходимося, якщо ми собі це не дозволяємо або думаємо, що ми цього не заслуговуємо. Я повторюю, я зараз веду до індивідуально кожного, не про нашу країну, я веду до індивідуально кожної душі, що кожна душа може собі створити найкращу реальність і прожити її в цій реінкарнації, тому що насправді це можливо.